Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Сьогодні я не про Стамбул, всі обговорюють це, але чесно, ну, поки що не бачу взагалі, що обговорювати. Те, що робить Росія, це просто цирк. Вони роблять все для того, щоб ця війна просто ніколи не закінчилась. Тому не бачу взагалі, що тут обговорювати. Поки добре не прижмуть Росію, то нічого не буде. Оце особисто моя думка. Сьогодні хотіла поговорити про те, що тут відбувається у нас всередині, бо, якщо чесно, я вже не бачу просто, як взагалі все це терпіти. Днями розлетілось відео, де працівник ТЦК б'є чоловіка в живіт. Так? Ну, не хочу тут це показувати, бо YouTube не дуже полюбляє, коли показують такі сцени насильства. Так от, це був харків'янин, вчитель історії, прав людини та захисту вітчизни. Чоловік мав законне право на відстрочку, він показав ТЦК відповідні документи, тобто людина не пручалась, людина там якось не... Ну, нормально абсолютно, ми ж всі бачили це відео і ми бачили, як веде себе чоловік. В обласному ТЦК заявляють, що конфлікт виник внаслідок провокаційних дій з боку громадянина. Яких провокаційних дій? Я там ніяких провокаційних дій не побачила. На відео добре видно, ми всі ж не сліпі, ми всі добре бачимо, що немає жодних порушень з боку чоловіка. Він навіть не чинив опору, вибачте, коли його били в живіт. І не один раз. Я перепрошую, але це як? Тобто людина нікуди не тікає, ставиться до ТЦКшників, вибачте, коректно, навіть тоді, коли його б'ють. Я не знаю, може цей чоловік навчає дітей тих же ТЦКшників, а його за це кулаком в живіт. Ви знаєте, так, дуже багато різного там невиправданого бруду, там провокацій і проти ТЦК різне буває. Не завжди, можливо, про них кажуть правду, але ось цей випадок, ось цей, і таких багато випадків, це, вибачте, повний треш. Правоохоронні органи мають розібратися, мають не допустити повторення такого жахіття ніде. Це вже не про обов'язок, це вже про дике свавілля. Має бути соромно владі, в першу чергу, за те, що таке допускає.
Знаєте, ця тема взагалі останнім часом табу. Критикуєш ТЦК, розказуєш правду, значить, це російський ПСО, або там ти російський агент, але як реагувати на таке? Розповідаю вам реальну історію з Коростеня. Ось вчора мені про це розказали. Чоловіка мобілізували, 40 років йому було. Причому питання взагалі, як мобілізували, як він взагалі пройшов ВЛК, бо в нього там були проблеми дуже серйозні, тобто там чи то інсульт, чи то інфаркт був, тобто, ну, взагалі не мали права мобілізувати. Одним словом, мобілізували його, і на 10-й день на полігоні він помер. От скажіть мені, як таке стається? Я дуже сподіваюся, що таки в мене відбудеться інтерв'ю з пані Скороход, можливо, десь за тиждень, і дуже хочеться мені ось про все це запитатись. І саме головне, чи будуть нести покарання люди, оці ТЦКшники, які ловлять людей, оці на ВЛК, які дозволяють мобілізувати людину по здоров'ю, яку не мають права взагалі мобілізувати. Ось дуже хочеться почути питання, відповідь на все це. А тепер далі про правду. Не мовчать депутати вже. Депутат Ар'єв, я робила на цю тему випуск, ось буквально вчора робила, де він критикує ТЦК і чому нічого не роблять, щоб змінити ситуацію. Не мовчить і депутат Гончаренко. Давайте послухаємо.
Ми не хочемо поговорити, коли в Україні до людини відносяться як до тварини. На жаль, таке сьогодні в нас є. Про що я говорю? Наприклад, про бусифікацію. Я спеціально, бо, знаєте, таке відчуття, що її ніхто не помічає, що в нас, типу, все нормально. Я хочу показати два відео. Оце в нас перше відео. Житомирське ТЦК обговорює на своїй нараді, як їм ловити людей. Давайте авторія запускати, давайте де завгодно. Це нормальна історія? А друге, це я хочу вам яке показати відео. Це відео, як просто військовослужбовець ТЦК на вулиці б'є людину. Просто отак от він підходить і б'є її. Потім знову б'є. Інші навколо військовослужбовці роблять вигляд, що нічого не відбувається. Ніхто цього не помічає. Це нормально? Це Конституція України. Стаття 3. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Це Конституція України. А це місце гаранта Конституції.
Президента Зеленського, який ще є верховним головнокомандувачем, а фактично і верховним комісаром військовим України, бо він командує всім цим, і він дає усьому цьому відбуватися. Далі йде знущання над Конституцією і далі йде знущання над людьми. Так бути не може. Бусифікація має бути зупинена, ТЦК розпущені і запущений нормальний мобілізаційний механізм.
Гончаренко теж згадав про цей випадок, так, з чоловіком. А він показав навіть там на ноутбуці, ви бачили цей момент, де його б'ють, хоча він не чинить опору. Питання за що? І головне, чому б'ють? Бо ось так захотілось оцьому ТЦКшнику. Чи буде він покараний? Хороше питання. Думаю, що ні. Тепер питання, чи має так бути? Не має. Ще Гончаренко показує теж на своєму ноутбуці, що оте зібрання, так, де то, чи то Житомирське ТЦК, тобто як розказують, де треба ловити людей, як це треба робити і так далі. Тобто так, знаєте, спокійно, так, от, ну, наче сходити до магазину, я не знаю, там, купити пачку морозива. Тобто, ну, такий якийсь просто лютий треш. Чи понесуть всі ці ТЦКшники, які творять свавілля, чи понесуть вони покарання? Мабуть, ні. І, скоріш за все, вони це розуміють, що ніякого покарання не понесуть. Тому і роблять, вибачте, що хочуть. Але хіба це про справедливу мобілізацію? Про Конституцію я вже взагалі мовчу. Складається враження, що про неї взагалі забули. Доки не буде справедливої мобілізації, доки взагалі не буде справедливості в країні, нічого хорошого чекати не треба. Дуже сподіваюся, що вона таки буде. Дуже сподіваюся. Бо мені б дуже хотілося жити в цій країні, мені, і щоб моя дитина тут росла, розвивалась і будувала цю країну. Як і діти багатьох українців. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.